За тією ж технологією, що й сто років тому, щоб гідно вшанувати жертв комуністичних репресій, івано-франківська молодь взялася виготовляти пам'ятні вінки своїми руками. Ніякого поліетилену чи мертвих пластмасових муляжів тут не знайдеш. Усе плетиво під пильним наглядом наставниці дівчата виконують з живих гілок, бо саме такими виробами, розповідає Марія Турчин, ще у тридцятих роках маїли могили січового стрілецтва.
Взагалі до січових стрільців на зелені свята, до, до могил борцям за волю України робили вінки з дуба. Але щоб трошки, бо дуб від сонця він нищиться, щоб його увіковічнити довше, то ми додаємо хвою і бушпан. Ми використали тепер металеві каркаси, а вперед то ми робили з верби.
Вони ретельно підпасовують гілочки під загальну композицію та міцно затягують їх нитками. І хоча на те, аби виплести один вінок, потрібно витратити щонайменшу годину, часу дівчата не шкодують. Мовляв, живі пам'ятні знаки куди кращі за штамповані китайські.
Я б не сказала, що це дуже важко, насправді це дуже цікаво. Це жива рослина, вони не вони виглядають набагато краще.
На своєрідну майстерню із виготовлення живих вінків на кілька годин перетворили подвір'я музею визвольної боротьби. Тут, кажуть, хотіли не просто чомусь навчити молодь, але й відродити давні традиції, а поміж тим ще й виховати екологічну культуру.
Тоді дійсно все виготовлялося вручну із природних елементів, та, там, з листя, там, дуба, ялини, з живих квітів і так далі. Що, по-перше, акцент у нас – це повернути дійсно цю традицію, і друга основна мета – це те, що ми відгукнулися на заклик нашого духовенства про те, щоб не засмічувати багато кладовищ і взагалі наше навколишнє середовище тими ж поліетиленовими вінками, які потім, звичайно, складаються.
Загалом дівчата планують виплести десяток вінків. П'ять з них восьмого червня помандрують до Дем'янового лазу. Решту покладуть до могил січових стрільців і політв'язнів у меморіальному сквері та інших пам'ятних місцях в Івано-Франківську.